Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні говоримо про державну платформу "Дія", якою користуються тисячі українців, але багато хто побоюється її встановлювати. Для багатьох цей сервіс став дуже зручним, тому що там можна підтягнути свої документи, які мають таку ж юридичну силу, як і паперові. Але нещодавно у мережі з'явилися наступні повідомлення. Несподівані перевірки чекають українців із Дією, тобто тих, хто встановив цей додаток, цей застосунок. Українців, які на телефоні встановили Дію, очікує перевірочне нововведення. Що це за нововведення, що це за перевірки взагалі, що, про що йде мова? Роз'яснення надали у Міністерстві цифрової трансформації. Ось що там повідомили. Що Дія повідомлятиме про запит даних у реєстрах. Українці знатимуть, хто й навіщо переглядає їхні дані у реєстрах, тому що Дія надсилатиме таким чином сповіщення для ознайомлення. Кожен українець, вказано у міністерстві, повинен знати, що відбувається з його даними. Запускається сповіщення у Дії, щоб ви бачили, хто і для чого переглядав інформацію у реєстрах. Уряд ухвалив постанову, яка запускає підсистему моніторингу доступу до даних у Трембіті. Взагалі, ось ці повідомлення, пуш-повідомлення, які надсилає Дія, також нещодавно їх помітила. Покажу, як вони виглядають на практиці, як то кажуть, тому що спочатку також вони трошки здивували. Ось, наприклад, Дія надіслала повідомлення, що авторизація відбулася через застосунок Приватбанк. А дата підключення шістнадцяте одинадцяте двадцять п'ятого року, чотирнадцята тридцять. Це я подавала що? Заявку на зимову підтримку. Дата останньої активності двадцять сьоме одинадцяте, тринадцята двадцять дев'ять. Тобто показує а, система, коли я користувалася Дією і що я саме зробила. Тобто я авторизувалася в Дії через Приватбанк. І, відповідно, показує навіть систему Android п'ятнадцять. Ну, досить цікаво, підключені пристрої. Тобто це мій смартфон зі встановленим Android, який працює на Android п'ятнадцять. Ось таке повідомлення. Є ще одне повідомлення цікавіше. Ось як е, запит кредитної історії. Надійшов запит на вашу кредитну історію з метою видачі кредиту від двадцять четвертого десятого двадцять п'ятого, навіть час вказується шістнадцять п'ятдесят сім, а кредитор Приватбанк. Якщо ви не подавали заявку на кредит, зверніться до кредитора. Відповідно, що відбулося? Я звернулася до магазину, так як я користуюся, це не реклама, це просто е, користуюся послугою оплата частинами від Приватбанку. Ну, наприклад, якісь дороговартісні покупки е, сплачувати легше і зручніше, якщо розбити просто їх на рівні частини, наприклад, там за два-три місяці, можливо, навіть більше, якщо це якась Велика покупка типу холодильника, розділяється на частини, відповідно сплачується. І ось це сповіщення приходить мені в Дію. Таким чином вирішили перевірити мою кредитну історію, який я платник, чи я не є якимось боржником, який бере кредити, наприклад, десять-п'ятнадцять кредитів набрав, є такі багато випадків, і, наприклад, не сплачують. Так? Зараз всі реєстри об'єднані, ця інформація передається, це не є якісь секретні якісь дані, тобто все перевіряється і, відповідно, якщо ви не подавали, то зверніться до кредитора, зверніться до Приватбанку. Але я знаю, що я подавала саме у цей час ось цю заявку, відповідно, я отримала це сповіщення. Йдемо далі. На сайті, кажуть, Українського бюро кредитних історій можна отримати кредитну історію та оскаржити позику, якщо виявили шахрайські дії або помилку кредитора. Тобто, якщо б я побачила таке повідомлення, будучи, наприклад, вдома, а не в магазині, так, я розумію, що щось відбувається не те з моєю карткою, так, її використовують шахраї, відповідно, я можу їхні дії попередити або хоча б швидко звернутися до Приватбанку і заблокувати, наприклад, картки, щоб не ошукали, щоб не списали мої кошти. Далі, що вказано, якщо після відкриття картки ви отримали сповіщення про перевірку кредитної історії, не хвилюйтеся. Це звичайна процедура перед оформленням кредитної картки. Банк визначає ваш ліміт. Ось що ще вказано, якщо після відкриття картки ви отримали сповіщення про перевірку кредитної історії, не хвилюйтесь. Це звичайна процедура перед оформленням кредитної картки. Банк визначає ваш ліміт. Для дебетових карток така перевірка не проводиться, тому що ви використовуєте власні кошти. Відповідно, для кредитних перевіряють, який ви платник, як чи можна вам видати той самий кредит. Добре це чи погано? Ну, взагалі, так от дивимося, система досить так процедуру робить прозорою, щоб українці бачили все, що відбувається з їхніми особистими даними, якщо, відповідно, у них встановлена ця дія. Ось що кажуть у Мінцифри. Чому це важливо? Щоб люди не лякалися, тому що ось, наприклад, встановлена дія і тут приходять якісь сповіщення. Повний контроль. Українці знатимуть, як держава працює з їхніми даними. Дія одразу надішле пуш-повідомлення. Тобто повідомлення, яке спливає таке не на наші, наприклад, месенджери, а саме в Дії. Додатковий захист. Кожен факт обміну фіксуватиметься в системі, тож унеможливлюються будь-які шахрайські схеми. Ну, також, наче непогано. Як це працюватиме? Наприклад, при оформленні послуги державному органові потрібні ваші дані. Працівник робить запит у реєстрі. Трембіта, ось ця система, фіксує факт, і ви отримаєте сповіщення у Дії з усіма деталями. Хто, коли і навіщо робив відповідний запит. Тобто ви бачите, що відбувається з вашою особистою інформацією. Що зараз розвелося дуже багато кіберзлочинців, які Просто придумують щодня якісь нові схеми обману українців. І, на жаль, вони є ефективними. На жаль, дуже багато людей, попри всю просвітню діяльність, хоч є роз'яснення і офіційних органів влади, і взагалі звідусіль ми чуємо про шахраїв, але люди купуються на цей обман. І, відповідно, якщо буде обмежена можливість нас надурити, то, звичайно, це лише плюс. Ідемо далі. Що вказано ще у Мінцифри. Подібна послуга вже працює в Естонії. Ми дослідили досвід партнерів і впроваджуємо найкращі світові практики, щоб підвищити прозорість держави та дотримуватись європейських стандартів захисту даних. Ну, взагалі, ініціатива наче непогана, але подивимось, як вона працюватиме далі. Нагадаю, що через Дію а якраз зараз приймають заявки до двадцять четвертого грудня на зимову підтримку на тисячу гривень і, відповідно, на шість з половиною тисячі гривень. А через Дію можна подати як на тисячу гривень, так і на шість з половиною, але шість з половиною, нагадаю, лише для вразливих категорій українців. Я надавала роз'яснення і публікувала відеоінструкцію, як оформлювати заявку на тисячу гривень через Дію, як оформлювати заявку на тисячу гривень через Укрпошту, а також як подати заявку на отримання е, допомоги у розмірі шість з половиною тисячі гривень через Дію. Ці відео, я залишу посилання на них в описі під цим роликом, щоб якщо для вас ця інформація є актуальною, обов'язково ви змогли перейти і ознайомитись, як оформити ці допомоги, тому що заявки приймають, нагадаю, знову ж таки, до двадцять четвертого грудня, а використати можна залежно від того, яким способом ви подавали ці заявки, тому що якщо через Укрпошту, то надається місяць або два для того, щоб використати кошти, а якщо через Дію, то довший період сто вісімдесят днів. Якщо ви користуєтесь Дією, моя порада встановити біометричний доступ. Тобто, наприклад, не лише пароль, так, який можна, якщо у вас, не дай Боже, буде якийсь злам в системі, якщо отримують доступ до ваших паролів чи якось считають, так, то біометричну перевірку ніяк не считають, тому що це, наприклад, от як в мене встановлено, це відбиток пальця. Так? Мій відбиток не має такого ні у кого, ніяк його підробити неможливо. Тому я знаю, що саме я заходжу в Дію і, відповідно, щось там витягую якийсь документ чи подаю якусь заявку. Тобто лише я маю доступ. Старайтесь забезпечити собі безпеку і, відповідно, не переходити ні по яким підозрілим лінкам, ось тим посиланням. Коли стартувала ось ця зимова підтримка, шахраї тут як тут, вони придумують свої схеми, вони впроваджують різні методи, щоб надурити українців.
Скидають посилання в месенджерах, перейдіть, вам скинуть на картку, вам не треба нікуди звертатись, ні в Дію, ні в Укрпошту. Просто введіть свої дані. Відповідно, ви втрачаєте кошти, а вони сидять, тішаться, що надурили тих, кого легше всього надурити. На жаль, ось такі випадки не є поодинокими, і навіть потім, звертаючись до правоохоронних органів, дуже вкрай важко щось довести, не кажучи вже про те, що хтось вам поверне гроші. Якщо ви не довіряєте цим діям, цим кешбекам, діям, карткам, нічого не хочете цифровізуватися, як то кажуть, цю саму базову соціальну допомогу можна оформити через пенсійний фонд. Зимову ось ту тисячу можна також оформити через Укрпошту. Не потрібно ніякої цифровізації, ніяких смартфонів, телефонів і, відповідно, цих додатків «Дія». Берете свої паперові документи і не звертаєтесь, ні, не використовуєте ні телефон, ні якусь цифровізацію, якщо боїтеся, що ваші дані а, будуть вкрадені. Головне, щоб у нас залишався вибір, так, чи користуватися, чи ні. Наприклад, цілком зараз можна відмовитися і не користуватися тими сервісами, які вам здаються небезпечними або підозрілими. Але лякатися ось тих сповіщень у Дії точно не потрібно, тому що це все погоджено на законодавчому рівні, тому що е, йдеться про сам про перевірку, щоб українці бачили, хто і як використовує їхні дані і для чого взагалі роблять запити. Тобто з цієї сторони поки що не видно якихось зловживань, сподіваємося, що й надалі їх не буде. Ну що ж, продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і цікавих новин. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.